Доброго дня! Ви на каналі Смачні Ідеї. І сьогодні ми приготуємо дуже смачний чизкейк, який политий соленою карамеллю з арахісом. Для його приготування нам потрібно печиво. Я використовувала звичайне печиво до кави чотириста грам. Перебиваю його блендером до однорідної маси. Тепер ми беремо приблизно сто грам масла, розтоплюємо його в мікрохвильовці та додаємо до печива. І все добре перемішуємо. Печиво повинно бути мокрим. Беру роз'ємну форму для випікання, у мене ця форма діаметром двадцять два сантиметри, та застелюю її пергаментом. А тоді висипаю нашу крихту і повністю розрівнюю, роблячи бортики. Найкраще для розрівнювання печива брати звичайний стакан. Ось так у нас виходить. Тепер ми це печиво ставимо в холодильник приблизно на півгодини. Готуємо тепер начинку. Ми можемо використовувати звичайний кисломолочний сир або сир маскарпоне чи крем-сир. Для приготування ми беремо приблизно п'ятсот грам сиру, додаємо сто п'ятдесят грам цукру, одну упаковку ванільного цукру, два яйця, сто п'ятдесят мілілітрів вершків або сметани. І все це добре перебиваємо блендером до однорідної маси. Після того, як ми це все добре перебили, ми ще можемо додати одну столову ложку крохмалю та лимонний сік, теж одну столову ложку. Тепер вливаємо нашу масу у форму з печивом і ставимо в духовку випікатися. Спочатку ми розігріваємо духовку до двохсот градусів і випікаємо при такій температурі десять хвилин, а потім знижуємо температуру до ста десяти градусів. І вже після цього випікаємо ще сорок п'ять хвилин. Поки сирник буде випікатися, ми за той час приготуємо солену карамель. Для її приготування ми беремо сто п'ятдесят грам цукру та ставимо в каструлю на вогонь і доводимо до того, щоб цукор повністю розчинився. Коли цукор розчинився, то ми додаємо сорок грам масла, все добре перемішуємо та вливаємо гарячі вершки. Варимо це все приблизно чотири-п'ять хвилин до повного загустіння. Також по бажанню можемо додати трішки солі. Коли наша маса повністю застигла, тоді ми всипаємо арахіс.
Коли наш чизкейк приготувався, ми даємо йому остигнути і після того вливаємо на нього нашу солену карамель з арахісом. І ставимо в холодильник. Найкраще це буде, коли поставимо на ніч, щоб він повністю застиг і пропитався. Ось така смакота в нас виходить. Тому пробуйте і смакуйте. Всім гарного перегляду!